Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні є ще один санкційний крок нашої держави проти держави-терориста. Введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони щодо санкцій проти атомної галузі Росії. Це не останнє рішення щодо цієї їхньої галузі. Сенс наших кроків також і в тому, щоб підтримати зусилля наших дипломатів по розширенню глобальних санкцій на цю частину російської машини агресії. Росія – це єдина держава у світі, яка дозволяє своїм військовим обстрілювати атомні станції та використовувати АЕС як прикриття для обстрілів. Російські ракети неодноразово йшли за траєкторіями над ядерними об'єктами України. Також держава-терорист використовує атомну галузь як один з елементів зовнішньої експансії для тиску на інші держави, для створення відповідних загроз суверенітету інших держав. Все це достатні причини, щоб і атомна галузь Росії була під глобальними санкціями. Ми працюємо над цим з нашими партнерами. Продовжуємо також і дипломатичний марафон для того, щоб не допустити використання Кремлем світового спорту та олімпійського руху для своєї пропаганди. Представникам держави-терориста не місце на Олімпіаді та міжнародних турнірах. Україною направлені відповідні листи компаніям, які найбільше підтримують Міжнародний олімпійський комітет. Це великі міжнародні компанії, які точно зацікавлені в тому, щоб їхню репутацію, підтримку не використовували заради пропаганди війни. Вже почалась наша підготовка до подій нового тижня. Він може стати доволі вагомим. Готуємо рішення, переговори, які мають посилити наших воїнів, які мають дати Україні більше міжнародної підтримки, більше зброї. Заплановані як публічні, так і непублічні формати роботи. Хочу зараз окремо подякувати тим, хто задіяний в ліквідації наслідків енергетичної аварії в Одеській області. Відновлювальні роботи тривають цілодобово. Станом на цей час без електропостачання сотні тисяч людей в Одеському регіоні. І, звичайно, до російського терору таких проблем з електрикою на Одещині і в інших регіонах держави, в принципі, не могло б бути. Зараз для забезпечення нормальної роботи енергосистеми потрібні надзвичайні зусилля. Дякую енергетикам, ремонтникам, посадовцям, кожному і кожній, хто працює, щоб відновити нормальні технічні можливості постачання електрики та щоб зберегти нашу генерацію. До речі, за підсумками цього тижня ми маємо деякі важливі домовленості з партнерами для енергетики. Зокрема, Євросоюз готовий підтримати Україну постачанням електрики. Дякую партнерам за це.
Нарощуємо співпрацю і в постачанні енергообладнання. Також маємо надзвичайно успішні приклади в енергозберігаючих ініціативах. Приміром, тільки за один цей тиждень люди вже отримали перший мільйон лед-ламп в обмін на енергозатратні лампи розжарювання. Більше восьмисот тисяч заявок за цією програмою вже є у дії, тобто це максимально зручно. Коли ми повністю реалізуємо програму, а це тридцять мільйонів лед-ламп, це дасть помітну економію споживання. Я дякую пані президентці Єврокомісії, пані Урсулі фон дер Ляєн за підтримку цієї ініціативи. Окремо по фронту вже є багато повідомлень про те, що окупанти хочуть зробити у лютому щось символічне, спробувати відігратись за їхні минулорічні поразки. Ми бачимо цей збільшений тиск на різних напрямках фронту, а також тиск в інформаційному полі. Дуже тяжко на Донеччині, запеклі бої, але як би не було тяжко, та яким би не був тиск, ми маємо вистояти. Маємо використовувати і використаємо кожен день, кожен тиждень, щоб посилювати наш захист на фронті, щоб зміцнювати наші міжнародні позиції, щоб збільшувати тиск на Росію і давати нашим людям нові можливості пройти цей важкий час. У нас немає іншої альтернативи, ніж захиститися і перемогти. Я дякую кожному, кожній, хто зосереджений на зміцненні держави. Дякую всім, хто воює за Україну. Дякую всім, хто допомагає нашій державі. Слава Україні!